Лот взуття UGG – це лот номер 502, в ньому так само 13 пар, як і в попередніх лотах. Різні моделі, різні кольори, різні розміри, чоловічі, жіночі, ось такі яскраві тасмани. Це взагалі топ продажів у наших клієнтів. Лот в наявності, бронюйте. Ви можете обрати декілька лотів, подивившись наше відео. Все, що ви бачите на відео, ви замовляєте, таке саме наповнення ви отримуєте. Ось така моделька крута. Це лот номер 502. Ще одні тасманчики. Ось така краса. Доступен до замовлення. Чекаємо на ваші повідомлення. Ваш Луч.